У процесі ембріонального розвитку хордових тварин поза тілом зародка формуються тимчасові або провізорні органи, які виконують чисельні функції, забезпечуючи ріст і розвиток зародка. Під час філогенезу спостерігалося поступове збільшення кількості провізорних органів та удосконалення їх структури. У хордових тварин позазародкові органи вперше з'явилися у риб. У цих тварин розвивається лише один провізорний орган – жовтковий мішок, який депонує поживні речовини, необхідні зародку у процесі розвитку. Його формування починається на стадії ранньої гаструли, коли у внутрішньому листі можна виділити розташовану у центрі зародкову ентодерму і периферійно локалізовану позазародкову ентодерму. Ентодерма поступово обростає жовток. Після виникнення хордомезодермального зачатка між екто- та ентодермою вростають парієтальний та вісцеральний листки мезодерми. Таким чином, жовток обростає чотирма листками – ентодермою, вісцеральним листком спланхнотома, парієтальним листком спланхнотома та ектодермою. Під час формування тулубової складки зародок піднімається над диском і відокремлюється від жовтка. Зародкова ентодерма згортається у кишкову трубку. Зв'язок між зародком і жовтковим мішком забезпечується за допомогою жовткового стебельця. Основна функція жовткового мішка у риб – трофічна. Крім того, мезодерма його стінок забезпечує утворення клітин крові. Із виходом тварин на сушу та удосконаленням процесу розвитку зародків під шкаралупою з'являються нові провізорні органи – амніон, алантоїс та серозна оболонка. Під час розвитку птаха ектодерма та ентодерма поступово наповзають на жовток. Впродовж ранньої гаструляції між цими зародковими листками виселяється мезодерма, яка згодом на дорсальному полюсі сегментується на соміти і сомітні ніжки, а на вентральному розщеплюється на парієтальний та вісцеральний листки спланхнотома. Так само, як у риб, жовток поступово оточується чотирма листками – ентодермою, вісцеральним листком спланхнотома, парієтальним листком спланхнотома та ектодермою. Так само формування тулубової складки підкреслить межу між зародковими та позазародковими листками.
Але, на відміну від риб, назустріч тулубовим складкам, які охоплюють усі чотири листки, в напрямку до дорсальної поверхні зародка піднімаються амніотичні складки, до складу яких входять тільки ектодерма та парієтальні листки спланхнотома. Амніотичні складки наростають на зародок і згодом змикаються над ним. Ектодерма правої і лівої половини зливаються, так само з'єднується мезодерма парієтальних листків. Таким чином утворюються дві оболонки – амніотична, обернена до зародка, і зовнішня серозна. Амніон у птахів розвинений погано, але тим не менш рідке середовище цього провізорного органа створює умови для розвитку зародка, а також забезпечує амортизацію. Крім амніона і серозної оболонки, у птахів розвивається ще один провізорний орган – алантоїс. Його розвиток починається у каудальному відділі зародка у вигляді виросту вентральної стінки задньої кишки, сформованого ендодермою та вісцеральним листком мезодерми. Дистальна частина алантоїса вростає у щілину між амніоном та серозною оболонкою. Алантоїс, на відміну від амніона, у птахів досягає суттєвого розвитку. Його об'єм може складати 2/3 від об'єму яйця. У мезодермі алантоїса поступово формуються судини, за рахунок чого цей провізорний орган виконує у птахів газообмінну та видільну функції. У ссавців провізорні органи розвинуті найкраще. Зародкам цих тварин допомагають розвиватися амніон, жовтковий мішок, алантоїс, пуповина та хоріон, який входить до складу плаценти.